Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео дам таку коротку відповідь на питання, що буде із озимими зерновими культурами, якщо їх посіяти не в осінній період, а весною. Я зараз знаходжуся на дослідних ділянках із зерновими культурами. Тут є і озимі, і ярі зернові, але переважно ярі зернові культури. І поміж ними є саме невеличкі такі діляночки, де озимі зернові культури висівалися весною. Зараз я вам їх покажу. Отже, це ярий ячмінь. Ви бачите, він уже у фазі повної стиглості. А поруч із ним є ділянка, де висівалося озиме жито. Це озиме жито, але його висіяли навесні. І, наскільки ви можете бачити, воно знаходиться і досі у фазі кущення, воно не дало колосся. От зараз я висмикну, вам покажу. Бачите, такий потужний кущ. Досить таки велика кількість пагонів кущення утворювалася. Велика кількість листової маси вже відмирала. Ну і рослина продовжує перебувати в фазі кущення вже декілька місяців. А справа в тому, що якщо це реально озимий сорт жита, пшениці, тритикале, чи ячменю, чи іншої зернової культури, то він ніколи не дасть колоса, якщо ви його посієте навесні. Є сорти дворучки. Ті можуть давати колос за весняного строку посіву, але класичні озимі сорти, вони завжди будуть залишатися отак от у фазі кущення до самої зими. Переважна частина цих рослин, вона потім загине зимою і на наступний рік ця ділянка, від неї нічого не залишиться. Але окремі екземпляри можуть перезимовувати і давати вже колос на другий рік, проходячи стадію яровізації. Отже, друзі, для того, щоб озимі культури утворили колос, вони повинні пройти період яровізації. У сучасних сортів він дуже короткий. Навіть якщо ми висіваємо у грудні місяці, переважна більшість озимих сортів, вона встигає пройти яровізацію і дає колос на наступний рік. Але якщо ми ці озимі сорти висіваємо навесні, то ми можемо мати такий красивий зелений газон і не більше.
Колоса від таких рослин ми не одержимо. До речі, це такий лайфхак. <laughs> Якщо ви хочете створити однорічний зелений газон, ви можете взяти озиме жито чи озиме тритикале. Ну, можна і озиму пшеницю, але жито і тритикале буде краще, висіяти, і у вас буде дуже красивий такий зелений газон. Але це на один рік. На наступний рік цю процедуру доведеться повторити. Тому дякую всім за увагу і до нових зустрічей.